І так, поки хтось дзвонив, питав ціну, хтось думав, хтось ще щось. Подзвонив один із підписників і забронював ось цю ГБЦ 2108.1, ця що ні разу не фрезерована. Ми її зараз комплектуємо. Комплектуємо постель розпредвала бугеля, так, розпредвалом і перевіряємо, як крутиться, чи не клинить, чи не люфтить. В даному випадку люфтів вверх-вниз нема. Легесенько застосували розверточку, щоб розпредвал у нас сидів чотенько. Крутиться вообще пушечка. Поки що все грязне таке, але нічого страшного, буде виведене в відео. Дивіться, як крутиться, да? Шепче, просто шепче. Люфтів, стуків нема. Все. Реставрення 3, виконуємо прорізку. Погнали. А, ляпота яка. Фрезеровочка. Яка ляпота. Це 1,3, значить, замінені направляючі втулки, прирізані сідла. Сідла залишили старі, все согласували з клієнтом. Сідла тут ще рідні, просадка невелика, тому по бажанню. Запитав, він каже: "Бодь, якщо там рідні сідла і хороші, то ми їх залишаємо". Дивіться, яка красота. Оце якість, як куций каже, так? Дивіться. Які фаски. Дивіться, просто, ну просто ляпота. Також ми її промили в хімії. Далі фрезернули площину 0,10. В принципі, головка була рівненька, але все робимо по феншую. Комплект нових клапанів, значить, випуск у нас ТРВ, впуск АМП. Збираємо нашу ГБЦ, новенькі сальники на місці, все чудово. Підібрали детальки. Сальники у нас СМ Германія. Все чудово, збираємо. Клапана засухарені, візуально нічого не тече, не лита технічна рідина. Даємо тиск, з-під клапана бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий.
Нема. Восьмий. Нема. Все просто супер. Клапана герметичні 100%. Це такий дідовський гаражний метод. Відрегульовані, все мене влаштовує. Розпредвал крутиться отлично, аж відстрелює. Зауважень немає, все класно. Підготовлюємо до Все. Ще одна от така красотка готова. Це 2108.1 1.3 ГБЦ. Такий має вона стан, просто лялечка, дивіться. Повна реставрація, сідла залишили рідні по бажанню клієнта. Це моя ГБЦ, готувалась на продажу. От така ляпота. Значить, втулки ТРВ, клапана випуск ТРВ, впуск АМП, шайби товсті у нас вийшло, все чудово. Постель перевірили, прогнали. От. Шпильки. Ну, шпилька буде нова в комплекті. Що у нас вийшло по шайбам? 4,05, 4,05, 4,05, 3,90, 4,0, 4,0, 4,0, 3,90. З заводу йдуть від 3,60 до 3 до 4,0. Тобто заводські рамки попали чітко. Така ляпота. Дуже рідко вони попадаються в такому стані. Прям, ну, ви подивіться просто. Ляпота. Все пакуємо і відправляємо.